Мікроавтобус «Фольксваген», переобладнаний з вантажного на пасажирський, їде з Ужгорода до села Дубове, що на Тячівщині. В машині десять пасажирів, серед них немовля, кілька дітей, пенсіонери та жінки. Проїзд коштує п'ятдесят п'ять гривень, платили водію в руки.
Не знаю, бо я ніколи не їздила сюди.
Ну, квитків не, не, не купляли, да?
Ну, Може, є в нього квитки, не знаю, я одне не купувала.
Пасажири пояснюють, коли з віддаленого пункту треба швидко дістатися до Ужгорода, а прямих державних маршрутів немає, то до нелегального перевізника сідати просто змушені.
Із кардіоцентру, диспансера йду після операції на серце. Можу вам документи показати. А чим доїхати? Ну, на хто мені скаже. Коли в лікарню за час стоїш? Чим їхати? Мені треба із Добрянського до Тячого доїжджати, а з Тячого поїздом по, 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 зараз, зараз півсутки їхати.
На трасі за Ужгородом автобус зупиняє служба Укртрансінспекції. Водій автобуса не приховує, дозвільних документів на перевезення пасажирів дійсно немає. Раніше їздив легально, та коли ліцензія скінчилася, вдруге її не оформлював, бо фактично нелегалом бути вигідніше.
Ну, у вас є ліцензія на перевезення?
Ну так було, анулювали.
А чому?
Тому щоб не можна було працювати з ліцензією.
Чому не можна? Чому?
Тому не можна було, бо у мене була ліцензія на автобус Б, все по якісь нюанси се создавали. А то, що тепер учинимо, що в нашій державі не можеш ні по закону, ні не по закону працювати. Ніяк.
А ви приватний підприємець?
Ні.
Тобто ви просто фактично нелегал?
Да. Да.
Віднедавна, крім ДАІ, перевізників має право зупиняти інспектор Укртрансінспекції. За відсутність ліцензій та інших дозвільних документів на водія складається протокол. За перше правопорушення штраф тисяча сімсот гривень.
Ми взяли, да, свідчення пасажирів, що вони дійсно давали йому кошти за дане перевезення. А далі цей протокол передається в суд. Суд приймає рішення, як наказувати даного водія.
З початку року обласна транспортна інспекція склала сто шістдесят два акти на нелегальних перевізників. Та основна мета перевірок – вивести таких водіїв з тіні.
Дані, дані перевезення є нерентабельні і, відповідно, на сьогоднішній момент нашим перевізникам дуже важко, вони не можуть забезпечити в повному обсязі закупівлю транспортних засобів для перевезення. Ну, перш за все, потрібна державна програма, щоб перевізники могли собі дозволити право купити транспортні засоби, які б відповідали рівню комфортності для перевезення пасажирів.